Єдині новини тривають. Про головне на 19 годину розкажу я, Лілія Налягака. 64 рази окупанти атакували Харків у травні. Про таке повідомив міський голова Ігор Терехов. Основним інструментом нападу були дрони, шахеди та «Молнія». Унаслідок обстрілів 67 людей зазнали поранень, серед них дві дитини. Терехов також зазначив, що у травні Росія цілеспрямовано била по цивільних об'єктах. Від ворожого вогню потерпала й область. Тільки за останню добу росіяни поранили більш як 10 жителів Харківщини.
Під ураженням опинилися наші районні центри, це Лозова, Балаклія, Куп'янськ, відповідно районні центри відповідних районів. І під ураженням, як завжди, в центрі ураження була цивільна саме інфраструктура, це адмінбудівлі, приватне домоволодіння, їх 17, навчальний заклад, відповідно СТО і заклади фактично бізнесу, підприємства. І проти нашої області, проти нашої цивільної інфраструктури було застосовано за добу одна крилата ракета, 13 безпілотників типу «Герань», 4 каби і 6 шахедів. Це саме те, що уразило нашу цивільну інфраструктуру, і 15 людей зазнали при цьому поранення.
Росіяни атакували БПЛА та артилерією Херсон. Через обстріл зайнялися нежитлове приміщення та двоповерховий будинок. На два сусідні рятувальники не допустили поширення вогню. Детальніше про наслідки ворожих атак на Херсонщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона також стежить за подіями на Миколаївщині і зараз з нами наживо. Лізо, вітаю. Розкажи, будь ласка, чи є постраждалі серед цивільного населення?
Вітаю, Лілія. Літня жінка загинула через ранкову артилерійську атаку по Дніпровському району Херсона. Її особу нині встановлюють. Смертельні травми, але вже внаслідок дронової атаки в цьому ж районі дістав чоловік 53 років. На відео можна побачити наслідки російських ударів по Херсону. Військові Російської Федерації обстріляли продуктовий магазин, будівля вигоріла вщент. Також зайнявся двоповерховий будинок поруч. На цей момент відомо вже про 5 поранених. Маємо, власне, пряму мову очевидців, пропоную послухати.
Магазин мы арендовали, прилетел прям в этот
Зал.
зал, в торговый зал.
Прям в центр.
Да, в торговый зал. Работники целые, ну, обратились с контузией. Женщина одна умерла, одна в больнице. Ну, это как нам сказали.
А друга, відомо про двох постраждалих.
Да, двое, це покупатели.
На Херсонщині через обстріл Білозерки травмувалася 49-річна жінка. Її доправили до лікарні. Також сьогодні росіяни з артилерії вдарили по території комунального підприємства в Херсоні. Пошкоджений спецтранспорт. У будівлі ж вибиті більше ніж 20 вікон. Інформація про травмованих та загиблих не надходила. Загалом на Херсонщині за добу під ворожі обстріли потрапило 36 населених пунктів, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, газогін та автомобілі. Щодо Миколаївщини, то сьогодні близько 12-ї години дня армія Російської Федерації вдарила FPV-дронами по Куцурубській громаді. Поранень зазнало двоє пенсіонерів, обох госпіталізовано. Чоловік, за даними лікарів, у важкому стані, жінка ж має середній стан важкості. Внаслідок атак по Куцурубській громаді також знеструмлено 4 населені пункти. У селі Дмитрівка пошкоджена ще адмінбудівля. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Колего, передаю тобі слово.
Дякую, Лізо. Про оперативну ситуацію у південних областях наживо розповіла Єлизавета Кротик. 166 боєзіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Ворог не припиняє штурмів на Харківському та Куп'янському напрямках. Систематично суне на наші позиції на Лиманському відтинку. Намагається покращити своє становище під Торецьком. Найгарячіше неподалік Покровська. Там наші захисники безперервно відбивають наступи агресора, а саме місто понівечене росіянами. Про добу на передовій у нашому огляді.
На Вовчанському напрямку під час бойової роботи безпілотники бригади «Гарт» вистежили та уразили транспорт ворога, дві гармати та місця запуску БПЛА росіян. А під удар дронарів і мінометників підрозділу «Фалькон» потрапили спостережні пункти та вогневі позиції окупантів. Це кадри чергового самовбивчого мотоциклетного штурму від російських терористів на Харківщині. Воїни Буревію знищили і окупантів, і їхні двоколісні. Третя штурмова мінусує ворожу піхоту дронами. Окупантам не допомагають і спроби заховатися. Скрізь наздоганяє летюча смерть – FPV-трійки. Також бійці влаштували гаряче прийняття ворожому артилерійському комплексу «Сонцепьок» та наздогнали навантаженого штурмовиками легковика. На Донеччині прикордонники-оператори дронів «Феніксу» гарантували загарбникам швидкий відхід. Знищено ворожу піхоту, мотоцикл і укриття. Б'ють ворога і на Краматорському відтинку. Це кадри роботи воїнів 5-ї окремої штурмової. Укриття не врятувало навіть броню. Наші оборонці утилізували піхоту в сховку та бронетехніку в зруйнованому ангарі. На торецькому напрямку армійці 28-ї окремої механізованої спалили російські самохідки, артилерію, склади ЗБК, техніку і тих, хто за нею ховався.
Покровський керунок. Четверо наших оборонців у будівлі, а навколо росіяни. Та на ворога чекає сюрприз. Повітряна підтримка зайшла швидше, ніж розраховували окупанти. Тож вони втратили бойовий ентузіазм і кинулися навтьоки. Кадри окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Завдяки майстерним діям наших оборонців вдалося виявити та скоригувати удар по російському ЗРК малої дальності ТОР-М2. Кадри з Новопавлівського керунку від морських піхотинців. Росіянам там пекельно гаряче. А це успішна робота дронарів підрозділу «Булава». Вони вполювали надважливу ціль – РЛС «Зоопарк». Станція точно вираховує позиції артилерії, мінометів та навіть ППО під час стрільби. Через це вона небезпечна. Екіпаж «Білий Янгол» продовжує рятувати людей з Покровська. Щодня ворог стирає місто з лиця землі. Дістатися туди можна лише так званою дорогою життя. На маршруті транспорт атакують ворожі дрони.
Рухаємося на великій швидкості на автомобілі. Кожного дня додається і додається пошкодження автомобілі. Згорів повністю.
Під постійними обстрілами без електрики, води та газу тут залишаються близько 1800 жителів.
Це FPV-дронів, да? Дрони на оптоволокні.
Цього разу «Білий Янгол» забирав мешканців приватного сектору та одного із мікрорайонів міста. Люди змучені тривалим життям у страху.
У мене свій дім, спасли мене двері. Повилітали вікна, двері, а я під дверями. Ні вікон, ні дверей, ні криші, нічого. І города нема.
Нервы сдают. Плакать хочется постоянно.
Людей вивезли з міста, а далі евакуйованим допоможуть волонтери. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
СБУ завдала потужного удару по російській бомбардувальній авіації. За даними джерел, у спецслужбі уражено 41 літак. Серед них, зокрема, А-50, Ту-95 та Ту-22М3. Підготовка до спецоперації тривала 1,5 року. Юрій Куций розкаже докладніше.
Найпотужніший удар по військово-повітряних силах РФ з початку повномасштабної війни. Операцію назвали «Паутина». Над її реалізацією Служба безпеки України працювала понад 1,5 року. За даними джерел у відомстві, її особисто координували президент Володимир Зеленський та голова СБУ Василь Малюк.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая, стратегічна ворожа авіація.
На відео з летовища чути голос очільника Служби безпеки, який коментує влучання безпосередньо в ціль. Попередньо відомо про ураження 41 ворожого літака, зокрема на аеродромі Біла.
Тобто це унікальна операція по всьому. Тобто вона була унікальна по масштабу, тому що фактично, ну, якщо ми беремо за основу ту інформацію, яка зараз у відкритих джерелах, про понад 40 одиниць ураженої авіаційної техніки з їхніх літаків, то це третина фактично всього льотного парку. Тобто загалом оцих стратегів стратегічної авіації, здатних уражати нас далекобійною зброєю, от тими ракетами, «Іскандерами», Х-101, 555-ми, калібрами. Тобто всього, якщо брати, то це близько 120 одиниць. Тобто там близько 60, менше 60 Ту-95 МС, Ту-22М3, близько 60 Ту-160, і ще близько 10 оцих А-50, тобто літаків дальнього радіолокаційного спостереження, завдяки яким вдається взагалі використовувати цю їхню авіацію. Так от, близько 40 одиниць, більше 40 одиниць, і це неймовірний показник, і жодна армія в світі не може похвалитися такими результатами, як хвалиться Україна, не маючи таких авіаційних і далекобійних спроможностей. Унікальна операція в плані логістики. Розліт складає від 4 до 6 тисяч кілометрів. Одномоментно організувати в різних місцях такі, ну, фактично таку роботу, ще й дистанційно, це просто унікальні інженерні спроможності.
За даними Громадського, загальні збитки для російської авіації понад 2 мільярди доларів. Але, як зазначають експерти, не лише про гроші йдеться.
Це не просто важка втрата. Зараз медіа порівнюють це з Перл-Харбором. Розумієте? Це удар, нищівний удар по російській стратегічній авіації. Причому удар одразу по чотирьох аеродромах, три з яких, власне, аеродроми стратегічної авіації. От. Якщо порівнювати з втратою крейсерська «Москва», так сьогодні удар більш потужний і більш дошкульний для росіян, ніж отой втоплений нещасний крейсер, який там валандався по Чорному морю. Да? От. Це авіація, яка по всьому фронту наносила удари, значить, ну, вздовж по всій території України здатна була наносити удари своїми далекобійними ракетами. Крім того, ці літаки, маючи ракети Х-101 з дальністю польоту 5500 кілометрів, становили величезну небезпеку і для Європи, і для Сполучених Штатів.
Російські пабліки повідомляють, що дрони запускали з вантажівок. 6 машин під'їхали майже впритул до аеродромів. Водії діяли втемну, не знали, що саме везуть.
Дрон взлетает из КАМАЗа.
Дрон летит, его сбивают эти зенитки.
З огляду на ці кадри російські бомбардувальники атакували FPV-дрони.
Еще один летит. Где?
Вот он, вот. Вот. А как их не вычислят, откуда они летят? Уже 11.
11-й. Смотри, что творится, я не знаю даже, что это сейчас взорвалось.
Это, наверное, диалект.
У ворожих телеграм-каналах уже з'явилося фото ніби затриманих організаторів операції. У Службі безпеки України це спростовують.
Джерела в СБУ кажуть, що люди, які брали участь у цій історичній спецоперації, вже давно знаходяться в Україні. Тож, якщо путінський режим показово затримує когось, то це буде черговою постановкою.
Як відомо, зараз палають літаки на летовищах Біла, Дягилєво, Оленя та Іваново. Саме звідти РФ запускає стратегічні бомбардувальники для атак на Україну. І саме зараз Росія втрачає паритет зі США у сфері ядерного стратегічного озброєння. Адже знищено унікальні літаки, які не мають аналогів і давно зняті з виробництва. Юрій Куций, Михайло Манелюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Рівно 3 роки тому почалася історія легендарного підрозділу української розвідки «Артан». Його бійці відомі тим, що виконували найзухваліші спецоперації в тилу ворога. Повернули вишки Бойка, визволяли Харківщину, сприяли розблокуванню зернового коридору, і це ще не повний список. До річниці створення «Артану» на центральному автовокзалі в столиці відкрили мурал.
Вони там, де найнебезпечніше і найважче. Підрозділ «Артан» Головного управління розвідки – це еліта наших спецслужб. І вже 3 роки справжній нічний кошмар для російських окупантів. Оборона Київщини, бої на Донеччині, звільнення вишок Бойка – це лише кілька гучних операцій.
Саме головне, що цих от хлопців ніхто ніколи не готовив до війни. 95% спецпідрозділів «Артан» – це прості хлопці, які працювали, займалися спортом. Це сльози, кров, смерті, це радість, це повністю, це згуртований колектив, це велика сім'я, яка знаходиться у мене в серці.
Сьогодні на центральному столичному автовокзалі відкривають мурал на честь легендарного підрозділу. Художниця, яка створила стінопис, розповідає, над картиною працювала 5 днів.
Я поки малювала, я переживала всі ті емоції. Я сама по собі розумію, що це таке на своїх там особистих моментах. Тобто розумію втрати, розумію, як це все відбувається. Тому, звісно, я дуже вдячна підрозділу, що я причетна до такого муралу, що я, в принципі, з ними співпрацювала і що мені вдалося на мові як митця Мовою мистецтва передати наше сьогодення.
На полотні невигадані бійці – це реальні воїни Артану. Щоправда, з міркувань безпеки обличчя багатьох із них для широкого загалу мають залишатися невідомими.
І ось тисячі людей тепер будуть дивитись в очі бійцям спецпідрозділу «Артан», і які, власне, заявляють про те, що знаємо, захищаємо, знищуємо. Знищуємо ворога і захищаємо країну. Сьогодні і діти, і дорослі будуть бачити в цьому місці, коли кудись будуть їхати або звідкись повертатись, що вони під захистом спецпідрозділу «ГУРМО» «Артан».
У розвідці наголошують, бійці Артану часто роблять те, що на перший погляд здається неможливим. Це справжні герої, якими пишатиметься не одне покоління українців. Єлизавета Яковлева, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
23-й всеукраїнський дитячий фестиваль «Амбасадори дитинства» у Кам'янець-Подільському старій фортеці зібрав учасників із різних куточків України. Виступили понад 30 відомих українських музикантів, співаків та блогерів, десятки ігрових тематичних локацій і майстер-класів. Головне гасло заходу – «Рівний для рівного».
Свято дитячих усмішок – це фестиваль у Старій фортеці. Тут зібралися тисячі дітей і батьків з різних областей України.
Беруть участь діти наших військовослужбовців, загиблих героїв, ветеранів війни, дітей ВПО і різні інші категорії дітей.
Розважають дітей понад 30 музикантів, співаків та відомих ведучих, а ще проводять майстер-класи.
Всі діти різні, але всі дуже привітні, гарні, всі посміхаються і дають підтримку. Я знайшла на цьому святі багато друзів. Тут всі такі хороші.
Уже зараз кількість дитячих усмішок вражає, але фестиваль, очікують, стане ще масштабнішим.
Сьогодні ми очікуємо за весь період проведення фестивалю більше 15 тисяч гостей. Ми знаємо, що близько 300 дітей приїжджають з Херсонської області, з Сумської області, з Харківської, з Миколаївської. Це всі діти з деокупованих територій.
Для вимушених переселенців цей захід ніби ковток свіжого повітря. Пані Вікторія з родиною із Запоріжжя знають, що рідна область переживає кожного дня і тим цінніше позитивні емоції.
Моїй дитині 4 рочки. Нам дуже тут подобається, свято просто супер. Ми відпочиваємо від душі.
Забути про обстріли, відволіктися від тяжких думок сподівається і Дмитро. Він із Харкова.
Мені дуже приємно, що такі свята проводяться, і мені дуже файно, що тут така атмосфера, що хочеться аж співати.
Організатори кажуть, амбасадори дитинства відбудуться цього літа також у Луцьку та Івано-Франківську. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
На цьому я беру паузу до 22-ї години, а просто зараз єдиний марафон продовжить Олександр Васильченко.
Дякую, Лілія. Чи повернуться графіки відключень світла через літню спеку? Про це і не тільки поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.